У Мукачівській спеціалізованій школі номер чотири вибори. Тут обирають міні-мера міста. Серед кандидатів четвертокласники Кіра, Аня та Мілан. Кожен з них представив свою передвиборчу програму. Однокласники обрали свого кандидата, комісія підрахувала голоси і оголосила переможця.
Ми комісія, та ми порахували, хто у нас буде мером.
У нас мером буде Кіра Малашко.
За допомогою таких виборів школярі опановують навчальний курс «У міста є я». На уроках діти мають можливість дізнатися, як функціонує місто, як працюють комунальні служби, міська рада і хто такі депутати.
Ми вчимо, навіщо кандидати, навіщо вибори, навіщо вибирати людям нових наших кандидатів або наших президентів.
І з цього разу ми будемо самі, як сказати, мерами, і нас будуть вибирати.
І сьогодні ми дізналися, як робить комісія.
Мені найбільше сподобалось на цих заняттях, як ми працювали у парах, як ми дізнавалися про місто Мукачево, про міста України.
Ми робили наш путівничок для туристів, які визначні міста є у Мукачеві.
Ми дізнавалися багато нового, які є заводи там, які є компанії і багато чого.
Досвіду проведення я бачу, що дітям набагато цікавіше дізнаватися про свою інфраструктуру міста, про свої визначні місця, аніж з міст різних там країн, оскільки це своє, а своє завжди рідне і найкраще.
Такий навчальний курс запровадили в третіх-четвертих класах у п'ятьох школах Мукачівської громади. Авторка підручника «У міста є я» Ірина Озимок адаптувала матеріали до міста Мукачева, розповідає координаторка проєкту Віталія Кабацій, аби дітям було цікавіше навчатися і дізнаватися, як функціонує місто, в якому вони живуть.
Вчителі, котрі зараз беруть участь у цьому проєкті разом зі своїми дітками, мали змогу пройти навчання і отримали сертифікати. Це дуже хороша можливість для дітей дізнатися, як функціонує місто, і дізнатися ті речі, які батьки у, що, у буденності не можуть своїм діткам пояснити. Навіть цей підручник корисний не тільки для діток, а й для батьків, тому що нас не вчили в школі, як оплачувати комунальні послуги і яким чином це розраховується. У цій книзі навіть такі речі ми можемо знайти.
А от третьокласники сьогодні дізнаються, як працює водоканал, звідки видобувають воду, що для цього потрібно і як вона потрапляє у крани до жителів міста.
Екскурсії такі цікаві, що мені дуже сподобались. Там, де і про бюджет, і коли ми на водоканал ходили, і коли вибирали нашого е, якби главного в класі і старосту. І це дуже сподобалось. Цей проект такий був класний, що мені аж сподобалось. Я навіть не очікувала від вчительки, що я що наш клас буде приймати в цьому участь.
На цьому занятті мені подобалися теми е, гаманець.
Гаманець, як розподіляти доходи?
Да. І витрати.
Це проект, який е, допомагає нам е, дізнатися, куди потрапляє вода, звідки бере, береться вода. Е, все, що ми маємо знати про наше місто. І, і коли ми виростемо, та, та допомагати нашим містом стати кращим.
Діти можуть прийняти участь в проєкті не тільки слухаючи, а виконуючи різні інтерактивні вправи, вирішувати завдання. Вони разом з батьками, тут підключаються батьки, вони можуть, наприклад, розрахувати, прийняти участь в розрахунку сімейного бюджету.
Окрім навчальних інтерактивних занять, курс передбачає цікаві екскурсії в місця, про які дізнаються школярі. До прикладу, сьогодні учні двадцятої школи відвідали міську ратушу, навідалися до сесійної зали, де депутати та виконавчий комітет ухвалюють рішення. Такі заняття провадили для школярів з практичною метою, адже окрім того, як працює місто, діти дізнаються, як оплачувати комунальні послуги, розподіляти власний бюджет, заощаджувати, як розробити туристичний путівник і як створити власне підприємство.